Плетіння маскувальних сіток у Хусті об'єднало всіх – вчителів, батьків, волонтерів та просто небайдужих людей, які прагнуть допомогти нашим захисникам.
Працюємо ми тут з перших днів війни, буквально з першого тижня. Починали ми у Хустському медичному коледжі, але після початку навчального процесу у серпні місяці ми переселилися сюди, за що дуже вдячні Центру професійного розвитку педагогічних працівників і особисто Світлані Іванівні Луканець, яка нас тут приютила, дозволила нам мати робоче місце, і ми працюємо. Працюємо ми по-різному. Спочатку ми працювали із тими матеріалами, які могли принести з собою, які одержували десь, по, шукали по гуманітарних складах. Зараз ми закуповуємо спеціальну тканину, яка є легка.
Маскувальні сітки рятують життя бійців повсякчас, тому докласти руку до створення камуфляжних покриттів намагаються всі – як місцеві жителі, так і вимушено переселені особи з різних куточків України.
Для чого потрібні маскувальні сітки, кожен знає. Комусь потрібно на окопи, комусь на бліндажі, комусь на техніку. В принципі, зараз робота у нас легка, тому що всього-навсього плетемо три-чотири кольори сітки. Тяжче було рік назад, коли у нас було по двадцять кольорів, тоді було дуже тяжко плести, не було матеріалу. Але за півтора року ми вже всього набули, і матеріал нам постачають, і все. І вже матеріал у нас легенький, не горить, не димиться, не намокає, хлопцям легко і нам легко.
Нині волонтери мають суттєвий досвід у створенні маскувальних сіток та в середньому на місяць виготовляють близько дванадцяти сіток. У волонтерській команді працює близько п'ятнадцяти небайдужих містян.
Приходить тканина зараз в рулонах, ми її ріжемо на стрічки, а потім от таку надсікаємо таку ялиночку, для того, щоб коли вплести в сітку, вона получилася як листочки, а от біла сітка буде, ну, враження рябого снігу, який попав на якусь землю, яка взрита і ще щось. Звичайно, жінки, які надсікають, ті мають мозолі від ножниць на руках. А потім оці, оці стрічечки ми вплітаємо в саму основу сітки.
Українські розвідники, снайпери та коригувальники вогню для захисту українських земель мають залишатися максимально непомітними. У цьому їм допомагають кікімори – маскувальні костюми у вигляді пончо, що здатні врятувати життя. Їх також створюють волонтери.
Захищають воїнів наших. Для саперів дуже добрі, їх не видно, не з дронів, нічого захищають. Так що я вже, це сьогодні дванадцята кікімора у мене. Оце за два місяці дванадцята.
Волонтери закликають приходити і долучатися до плетіння сіток та допомагати нашим захисникам.